Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Уже сьогодні відбувся коп. Є цікаві знахідочки, друзі. Тому всім рекомендую подивитися цей відосик, підписатися, поставити лайки. Вітаю всіх з прийдешніми святами, щоб скоріше настав мир і всього всім найкращого. Все, погнали дивитись. Так, друзі, перша знахідочка в цьому лісі. Отакий кований цвях попадається. Прикольний, здоровий. Напевно, камрад от каже, від хати якоїсь там.
Або хати, або, короче,
Хата якась була, або ще щось. Може, карета. Ну, якось так. Поки що тільки зайшли в ліс. Будуть знахідки, буду показувати. Що, погнали далі. Глядачі, перша цвітна знахідочка випадає. Гільзачик, дивіться, яка капсуль. Який, ось що там написано зараз. RWS 3006. Ось такий гільзачок. Перша знахідочка цвітна. Камради вон бігають. Такий лісочок зимовий. Вибрались покопати. Зараз будемо підходити до місця, де попадались царські монетки, і будемо там зачищати. Що буде попадатися, буду показувати. Все, погнали. Друзі, он прийшли на місце вже, де локація, де царі попадались. Камради он ходять. У мене перша знахідочка, друзі. Непогана. Дивимось. Вже підсихати, ось я її трошки сніжком протер. Деньга 1000, 1000, 1730 якийсь там рік. Ну, состояние року погано видно, але тим не менш царі тут є. От. Отака от монетка, друзі. Будемо ходити, будемо шукати. Час ще в нас є, щоб пошукати. Тому будемо продовжувати. А у мене почин є з монетки. І це радує. Це радує. Будемо ходити, друзі. Отака от природка. Туманчик ще стоїть. Ну, десь в районі 9 ранку зараз. Ще трохи часу є, будемо бродити, шукати, ліс здоровий. Тому думаю, щось ще випаде. Так що не перемикаємось, дивимось, буде цікаво. Друзі, камрад відзначається. Пуга, радянщина.
З пентаграмою.
<laughs> Зірочка така от. Коротше, знахідки трошки пішли, а ми копаємо далі.
Глядачі, знаходжу ось таку детальку. Може, хтось знає. Класно била. Ось такі прорезики. Ну, не знаю, з-під гармошки думав. Ну, щось мені не знаю. Кажеться, з-під гармошечки. Ну, може, хто таку зустрічав. Підказуйте в коментах, що це може бути. Переїхали ось на таку місцину. Дивимось, туманчик вообще. І там на тому пагорбу поселення ЧК, ЧК, ЧКР, не знаю ще. Кераміку побачили. Ось такі горбиста місцевість і, в принципі, там пісочок. Ну, вже трохи хожено, ну так дивлюся, не дуже. І от воно тут перебите все, аж туди йде, отам річка далі. Такий туманчик. І щось, походу, трохи накрапає дощ. Ну, ще покопаємо, побачимо, може, щось тут вийде знайти. Друзі, камрад відзначається, дивіться, яка бомбезна знахідочка на цьому полі. Пісочок, можна ходити. Кераміка така от попадається. І дивіться, який топорик, просто, просто огонь. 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 Можна милуватися ним довго і нудно. Не кожен день таке знаходиш. Літом я був знайшов щось похоже, ну більший трохи. А це, звісно, це зачотик маленький. Дивіться, цілесенький. Просто бомба. Тому повинні копати всі сигнальчики, все, що є. На такому полі вже копійки вибиті, а от такі речі ще лежать. Не кожен копає. Тому от хто копає, той і знаходить. Лучший дискримінатор — лопата. Друзі, отак от помилуйтеся такою красою. Да, отака от штуковина попадається. Все, не перемикаємося, їдемо далі. Друзі, попадається така кераміка, дивимося, як правильної форми, з двох боків. І тут обломане. Що воно таке було? От не можу сказати, але штука класна. Отака кераміка попадається. Що вони робили з нього, не зрозуміло. Ну так гарно гладеньке з двох сторін. І тут обломана, така штуковина. Ну що ж, їдемо далі. Друзі, тематична знахідочка ще. Ось ножик їхній. По цьому самому періоду, що й сокирка. Чорний сигнальчик, але копаємо, тому і попадається. Так, для разнообразия пойдет. Може, вигну його. Хоча зараз, якщо вигну, то він може і зламатись, цей ножик. А ні, нормально. Не страшно, тому що його нікуди вже так чисто для кількості знахідочок пойдет. Забираємо і йдемо далі.
Починається, глядачі, вже дощик. Будемо скоро тікати, але ще вириваю троячок. 43-й рік. Ось така от монетка. Вже починається грязюка. Так було хорошо все. Ну, коротше, буду чистити, буду потім показувати вам. Отакий троячок 43-го року. Непогана монетосина в хорошому стані. Зачотик, можна поставити лайк. Ось такий сьогодні копчик, є монетки, є сокирки, є ножички. Трошки знахідок є. Якщо враховувати, що це зима, то в принципі, я думаю, що коп нормальний. Якось так, поки що ходимо. Глядачі, є находочка, дивіться. Дощик трошки капає, але дивіться, ціленька. З пружинкою, з голочкою. Ну, голка трошки одломана тут, але все ж таки, дивіться, яка фібула попадається. Черняхівська культура. Отака от фібула, друзі. Ну, я думаю, копчик сьогодні вдався. В камрада топорик Київської Русі. Фібулка є, імперія є, совєти є. Тобто різні культури в різний час. Тим не менш, от такі знахідочки, дивіться, яка прикольненька. Ну і ще ми будемо ходити. Ще туди, в ту сторону можна до річки пройтись. Ось такі от знахідки, друзі. Все. Копаємо далі. Погнали. Глядачі, ось такий огляд знахідочок сьогоднішнього копу. Дивимось. Деньга попадається. Ну, сохранчик не дуже, тут 730 якийсь там рік. Орел видно, от така от монетка. Потім ще попалась трьошечка 43-го року, 1943. Ну, така може бути, відмиється. І фібулка практично ціла. От є в ній така голочка, пружинка. І тут вона ціла по черняхівській культурі. Ножичок, теж чернях, либо Київська Русь, ну там наслойонка, там всяке попадається, кераміка була. Ну і таке якісь приблуди, не знаю, якась конина така. Ну, коротше, такі, друзі, знахідочки. Не пусто і не густо, походили в лісі, відпочили, подихали повітрям. Зима на дворі, тому і знахідочок не дуже густо. Але, тим не менш, вони є. Хто шукає, той знаходить, друзі. Все, всім гарного настрою і до побачення, до наступних зустрічей.